Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». Запоріжжя зустрілося з Прикарпаття Говерлою в рамках останнього туру регулярного чемпіонату Суперліги. І цей матч став вирішальним перед стартом плей-офф. Обидві команди прагнули закінчити сезон на мажорній ноті. Перші дві чверті пройшли в доволі рівній боротьбі. Запоріжжя вдало стартувало і виграло першу десятихвилинку з рахунком 27-21. Але Говерла не збиралася здаватися і відповіла потужною другою чвертю 23-22 на свою користь. На велику перерву команди пішли за рахунку 49-44 на користь Запоріжжя. І здавалося, що інтрига в матчі збережеться до фінальної сирени, але все змінилося в третій чверті. Господарі додали у швидкості, захопили ініціативу та здійснили ривок, який забезпечив їм перевагу в 22 очки. Це фактично зняло всі питання про переможця. Говерла спробувала повернутися до гри в останній чверті, скоротивши відставання до 10 очок після ривка 6-0. Але на більше сил у гостей не вистачило. Запоріжжя контролювало гру до фінального свистка і довело матч до перемоги. Головною зіркою матчу став Андрій Хохоник, який увійшов в історію Суперліги. Його виступ – це щось неймовірне: 10 очок, 10 підбирань і 19 результативних передач. Саме ці 19 асистів стали новим рекордом Суперліги, перевершивши попередній результат у 17 передач, який тримався з березня 2014 року. Найрезультативнішим у складі Запоріжжя став Бах, який набрав 24 очки. Після цієї перемоги Запоріжжя фінішувало на шостому місці з 11 перемогами в 28 матчах. У чвертьфіналі плей-офф команда зустрінеться з баскетбольним клубом «Рівне», яке завершило регулярний сезон на третій позиції. Говерла, яка виграла всього 5 матчів за сезон, у першому раунді плей-офф зіграє проти Дніпра. А тепер переходимо до ще одного цікавого матчу завершального туру. Кривбас приймав Старий Луцьк, і цей поєдинок теж подарував справжню драму. Старий Луцьк просто вразив своїм стартом. Гості виграли першу чверть 32-18 і виглядали дуже впевнено. Команда Антона Мусієнка демонструвала високу реалізацію кидків і повністю контролювала темп гри. Проте втримати таку динаміку на дистанції у Луцька не вийшло. Вже в другій чверті господарі почали додавати в агресії та захисті. Вони виграли цю десятихвилинку 17-9, а після великої перерви повністю перехопили ініціативу. Третя чверть стала переломним моментом. Кривбас почав діяти агресивніше, вигравши чверть 26-18 і вперше у матчі вийшов уперед. Остання десятихвилинка пройшла під контролем господарів 19-12, і вони без проблем довели гру до перемоги. Найкращим у складі переможців став Михайло Бублик, який набрав 21 очко та зробив 6 підбирань. У Старого Луцька варто відзначити Деріка Ньютона, який набрав 22 очки та 7 підбирань. Після цієї перемоги Кривбас завершив регулярний чемпіонат на п'ятому місці, маючи 12 перемог та 16 поразок. А Старий Луцьк із 7 перемогами та 21 поразкою фінішував сьомим.
Дніпро зустрівся з Київбаскетом у завершальному матчі регулярного чемпіонату Суперліги. Вже з перших хвилин стало зрозуміло, хто контролюватиме гру. Дніпро чудово розпочав матч, вигравши першу чверть 27-16. Господарі були кращими у всіх компонентах, впевнено діяли під кільцем, краще рухали м'яч і відзначилися високою реалізацією кидків. У другій чверті гра трохи вирівнялася 18-16 на користь Дніпра, але навіть тут киянам не вдалося скоротити відставання. Після великої перерви господарі продовжили контролювати хід поєдинку, а ще один ривок у третій чверті збільшив перевагу до плюс 25 очок. Навіть вилучення Станіслава Тимофієнка на старті третьої чверті не завадило Дніпру впевнено тримати гру під контролем. На початку четвертої чверті Київбаскет спробував повернутися до гри, здійснивши ривок 11-2, скоротивши відставання до 9 очок. Але тут знову дали про себе знати лідери Дніпра. Дальні влучання Горобченка та Закурдаєва швидко повернули господарям комфортну перевагу, після чого вони довели матч до перемоги. Найкращим у складі Дніпра став Даніл Сипало, який набрав 18 очок і 5 підбирань. Завдяки цій перемозі Дніпро завершив регулярний сезон без жодної поразки і тепер у плей-офф буде головним фаворитом на титул. А Київбаскет, попри поразку, також пробився до плей-офф і вже готується до боротьби. У Черкасах місцеві мавпи приймали Рівне, і цей поєдинок фактично визначив, хто з команд посяде третє місце перед стартом плей-офф. Матч розпочався доволі нервово для обох команд. 5 хвилин гри минуло, а на табло лише 5-0 на користь господарів. Проте далі Рівне увімкнулося і в третій хвилині другого періоду завдяки ривку 10-0 вийшло вперед. Саме ця чверть, виграна гостями з рахунком 29-11, стала ключовою у визначенні переможця. Хоча мавпи в третій чверті намагалися повернути інтригу, перевага рівнян була вже досить суттєвою. Айзея Фулиш став найкориснішим гравцем матчу у складі Рівного, набравши 18 очок, 7 передач і 5 перехоплень. У мавп кращим став Майкл Дюпрі з 20 очками, а Дмитро Клебан відзначився дабл-даблом 11 очок і 11 підбирань. У підсумку Рівне фінішувало на третьому місці з 16 перемогами в 28 матчах, випередивши мавп, які завершили сезон із показником 14-14 і посіли четверте місце. Тепер у плей-офф Рівне зустрінеться з Запоріжжям, а мавпи протистоятимуть Кривбасу. Ну ось і завершився регулярний чемпіонат Суперліги. І тепер усі погляди спрямовані на плей-офф, який стартує 1 квітня. Команди, які посіли вищі місця в турнірній таблиці, розпочнуть серії на своїх майданчиках. Плей-офф пройде у форматі до двох перемог, як і в минулому сезоні, тож інтрига буде максимальною. Уже в перший день плей-офф на нас чекають одразу три матчі. В Черкасах мавпи приймуть Кривбас, а в Києві Київбаскет зіграє зі Старим Луцьком. А Прикарпаття Говерла вдома змагатиметься з Дніпром. Наступного дня в Рівному місцевий клуб зустрінеться із Запоріжжям. А вже 4-5 квітня відбудуться матчі відповіді, які можуть стати вирішальними.
Якщо ж знадобляться треті матчі, їх проведуть додатково. Особливістю цього плей-офф є те, що Кривбас змушений проводити свої домашні матчі у південному Одеській області, а не в рідних стінах. Це може вплинути на команду в психологічному плані. Серед головних фаворитів на чемпіонство залишається Дніпро, який завершив регулярний сезон без жодної поразки. Київбаскет також показав стабільну гру і налаштований кинути виклик. Не варто забувати й про Рівне, яке посіло третю сходинку і має великі амбіції. Після запеклих поєдинків настав час підсумувати найкращі моменти тижня в Суперлізі. До вашої уваги топ-10 моментів тижня, ефективні алеюпи, видовищні блокшоти та хитрики. Приємного перегляду!
Нікола Йокич, центровий Денвер Нагетс, знову змусив говорити про себе після неймовірного виступу в матчі проти Юти Джаз, де його команда перемогла з рахунком 129-93. Йокич набрав 27 очок, зробив 14 підбирань і віддав 6 результативних передач. Але головною родзинкою матчу стали два фантастичні кидки сербського центрового Нікола Йокича. Двічі протягом сезону влучив із дистанції понад 18 метрів, що є рідкісним явищем навіть для найкращих шутерів NBA. Один із таких дальніх кидків він виконав у матчі проти Сакраменто Кінгс, а другий у поєдинку з Ютою, коли серб влучив базер-бітер з 18,9 метрів під сирену, завершивши другу чверть. За всю історію NBA лише Стефану Каррі вдавалося більше одного разу за сезон влучити з такої дистанції. Окрім того, цей матч став історичним для Йокича. Він перетнув позначку 16 тисяч очок у своїй кар'єрі, а також став найшвидшим гравцем в історії NBA, який набрав 16 тисяч очок, 8 тисяч підбирань і 5 тисяч передач усього за 739 матчів. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.